У Кам'янському ремонтують внутрішньоквартальні дороги. Наразі роботи тривають у південному районі міста. У дворах працює техніка, ущільнюють катками асфальтобетон, пораються робітники. Усі роботи контролюють місцеві мешканці.
Така дорога, ми як глянули, так ви вже думали, що
Прекрасна дорога, діточкам буде гарно кататися, вони дуже раді.
Тільки за це й балакають.
Да.
Хороша тепер, можна їздити на великах, на машинах. Тепер можна і на роликах. Ми дякуємо людям, які це зробили.
Наші захисники боронять нашу країну на фронті, а наше завдання – створювати нормальні умови і для наших мешканців, і для тих мешканців, які приїхали до нас з інших міст. Сьогодні ми знаходимося по Богдана Хмельницького, 29. Адрес тут була в дуже незадовільному стані внутрішньоквартальна дорога. Ми її зробили сплошняком, також зробили поряд ще три двори. Там ми робили картами, тому що дорога була в більш кращому стані.
В даний час внутрішньоквартальні дороги відновлюють і на лівобережжі. Там працює спецтехніка «УЯР». На черзі ремонт тротуарів. Також завершується ремонт асфальтного покриття по вулиці Широкій. Загалом же у наступні роки планується приступити до масового ремонту доріг саме у дворах мешканців.
Центральні дороги, дороги, по яким рухається наш громадський транспорт, ми вже привели більш-менш до ладу і зараз будемо працювати безпосередньо во дворах.